Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз. Так, звісно, хокейний прогноз. Ми відкриваємо сезон 2024-25 не Національною хокейною лігою, а Українською хокейною лігою, а іменно Кубком Української хокейної ліги, Кубок України і його чвертьфінали. Нагадую, клуб Кременчук, володар Кубка України минулого сезону, позбавлений чвертьфінальної гри і одразу потрапляє у півфінал. А до нього приєднаються клуби-переможці інших трьох матчів. Кубок України чвертьфінали розбиті на 2 дні, два ігрових дні. Вмощуємося зручніше. Із назви цього відео ви зрозуміли, о яких матчах піде мова. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому, друзі. Наперед вдячний всім вам за підтримку і за перегляди. І так, отже, прошу вибачення. Перший чвертьфінал Сокіл Київ, Шторм Одеса відбудеться 26-го. І другий, третій чвертьфінал відбудеться вже 27-го в п'ятницю. Отже, 26 вересня Сокіл Київ, Шторм Одеса. Шторм Одеса — це, ну, так я буду називати, новачок Української хокейної ліги і навіть новачок Кубка України для мене. Я відкриваю для себе цей клуб. Бачив декілька разів його в товариських матчах. Особливо мене клуб поки що Шторм Одеса не вразив. Сокіл — це вічний лідер.
Так само, як і Кременчук, особисто для мене. І я вважаю, що тут буде тотальна переважлива перемога над Одесою з боку хокеїстів Сокола. І я прогнозую результативну перемогу столичних соколят. А саме, перемога Сокола в основний час по форі мінус 5 шайб. Це в основний час, друзі. Коефіцієнт 1,72. Сокіл переможе в основний час по форі мінус 5. Мій прогноз. Далі, 27 вересня, як я і анонсував, у п'ятницю відбудуться два інших чвертьфінала. Всього чвертьфіналів 3. Повторюю іще раз, щоб не було запитань. Кременчук, минуючи чвертьфінальний матч, потрапив одразу, як володар Кубка України, потрапив одразу в півфінал. Отже, 27-го два чвертьфінали. Дніпро Херсон, Харківські Берсерки. Дніпро і Берсерки грали між собою, ну, майже два десятки разів. Я хочу надати таку статистику. Дніпро виграли у 16 матчах. Два матчі закінчилися у нічю. І лише один матч я знайшов, де виграли харківські Берсерки. Тому я вважаю, і на сьогодні Дніпро переважає Берсерки, але буде боротьба. Берсерки, я чув, трішечки підсилилися. Дніпро, Херсонський Дніпро грає, звісно, не в Херсоні поки що. Але ж плекаємо надію, що всі наші хокейні клуби повернуться додому дуже скоро. Дніпро Берсерки буде боротьба, але ж все ж таки перемога Дніпра. І остаточний мій прогноз на цей матч: перемога Дніпра і тотал менше 8 шайб. Тобто 5-1, 5-2, 4-3, 4-2. Ось десь так. Не більше 8 шайб в сумі буде в цьому матчі. Дніпро переможе. І коефіцієнт 1,69. І останній за хронологією чвертьфінал Кубка України з хокею. Це київський дербі, Київ Кепіталс і Київський Тризуб. Між собою клуби, молоді клуби київські, зустрічались всього лише 6 разів. У цих 6 матчах у всіх переконливо виграли Кепіталс. Я думаю, і цього разу буде сьома перемога Кепіталс над Тризубом. І навіть хочу сказати, що доволі переконлива буде перемога і не дозволять Кепіталс Тризубу забити багато шайб. Тобто оцей відрив Кепіталс від Тризуба буде вражаючим. І досить переконлива перемога, ще раз кажу, друзі. Тому мій прогноз приблизно як і Сокіл Київ виграє у Одеського Шторма, так і Кепіталс виграє у Тризуба в 5 шайб і більше. Тобто прогноз Кепіталс перемога по форі мінус 4,5. Хто не хоче так сильно ризикувати, можете взяти просто мінус 3,5 або мінус 4 рівно. Там є така можливість, друзі. А я беру Київ Кепіталс мінус 4,5, коефіцієнт 2,07. Це досить така крута фора. Мінус 4,5. Це треба виграти в основний час у 5 шайб. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, YouTube канал MASTER CLASS. Свої скріншоти по прогнозам я закину в телеграм-канал наш безпосередньо перед початком матчів.
Не пропустіть. Телеграм-канал, посилання на нього знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую вам, щиро дякую від душі і серця за перегляди, за увагу, за вашу підтримку і активність. В ці нелегкі часи бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Нехай ваші улюблені хокейні клуби, хокейні команди частіше вас тішать своїми результатами. До зустрічі, друзі! Удачі і перемог!